Всім привіт, на каналі Parzival Play, і сьогодні ми пограємо Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin 2. Ви, напевно, думаєте, чому, що Руїни 2, вийшло Руїни 2, але ні, я насправді, розчарую, можливо, вас, це не офіційні руїни, це фанатська гра. Хтось там зробив просто Руїни 2, але вони, як я розумів, вони повинні бути якісніші. Я недавно тільки грав в руїни, офіційні руїни, не другі руїни. Це було зовсім недавно, там можете, хто не дивився, можете подивитися. Так от, тут, в принципі, все виглядає як в оригінальному Five Nights Security Breach, але, шрифт змінений, якщо ми натиснемо Play Security Breach, то там нас перекине на офіційну сторінку Steam, там, де можна купити офіційний Security Breach. От. А от якщо ми натиснемо на руїни, то там вже нас перекине на руїни. От, це повинно бути класно. Я наткнувся на американському ютубі, подивився Руїна 2. Все, я хочу це пограти, давайте подивимось. Тут а зараз, от, нас зустрічає отакий от екран, там Кесі, роботи. Я не знаю, це довго чи не довго, по-моєму, це не довго. До речі, у нас тут з вами Роксана. Та чомусь не знаю, Роксана. Є жовтий шрифт, ой, жовтий колір у цього. Поїхали, New Game, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі, також нагадую, що в мене телеграм канал, можете в описі знайти, підписатися, там різні новини. А, все, ми починаємо. Нормально, поїхали. Та-та-та, давайте починаємо New Game. Там зараз буду нам показувати, на чому зупинилися ми в руїнах. А там ми зупинилися на тому, як Грегорі нас зрадив. Тобто зараз вона тут підвисне оця картинка. Тут у нас музика оцих от роботів, ботів. І екран у мене стоїть, не знаю, як так повинно бути чи ні. Але субтитри йдуть. От там, пам'ятаєте, на чому ми зупинилися, в принципі, в руїнах.
Cassie, it's me.
Кесі, це я думаю, мені треба розповісти тобі, пояснити деякі речі.
I think I need to explain a few things. You were never supposed to go to the Pizzaplex.
Ти не повинна була бути тут, в Піцаплексі.
That thing in the sinkhole tricked you.
І ця річ тебе тут,
I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time. The Mexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security.
ця штучка була тут замкнена багато довгий час.
And now it's free.
Коротше, він розповідає, що звільнений вон той.
It's not your fault.
Я забув, як його звати.
I know you did it for me.
Я забув, як його звати.
To save me.
Всі, як його звали.
But we can't risk being followed.
I'm sorry.
Ну, я думаю, якщо ви дивилися це відео, що ви знаєте про руїни, про взагалі FNAF, що чому закінчилися руїни. Я думаю, ви і так знаєте, на чому там закінчилися руїни, тому що це це відео. І от ми падаємо. І от ми впали. Тільки я не розумію, куди дився ліфт. Security Breach Ruin 2. Хе-хе-хе.
Really, really hate heights.
Я реально, реально ненавиджу висоту. Ну, от так от, в принципі, ми закінчили на руїни, і ми впали. І, до речі, я не розумію, куди ліфт подівся. Давайте подивимось. Вон ліфт чи що? Звідки ми взагалі впали? Якщо ми впали звідси, то ми не могли, в принципі, тут вижити. О, press E to use. Ліхтарик. Класно. Застрибуй якось. А я не можу доторкнутися, куди мені треба. А, во. О, рація. Кесі? Кесі?
No!
Ні, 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 ні.
No, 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 no. Come on!
А чому я не можу йти сюди? Я застряг в текстурі.
I'm stuck up here.
Я застряг тут.
How do I get down?
А чому написано було в субтитрах How could I get up, а тут вона сказала вниз? Ну, до речі, рука виглядає дуже так собі насправді. Так. Ну, я розумію, що це робили. Ну, звісно, воно не буде як в оригіналі, тому що це було б дуже дивно, якби воно було б як в оригіналі, але все одно. Так, ну добре. До речі, яскравість тут там можна зробити побільше, як я бачив. Та, от тут є яскравість, до речі. От. Можна зробити побільше трошечки. Давайте зробимо. Я не знаю, але воно ніби не допомагає взагалі. І є генератори, до речі. Во, генератори. А, я був на присідах, я думаю, а чому я так повільно хожу? Окей, вмикаємо всі генератори. Так, сподіваюся, гра на одну серію, щоб я за одне відео це пройшов. Давайте швидко все проходити, як можемо. Так, press E to use, да. Ну, добре, що тепер? Ми впали, до речі, невідомо де ми взагалі. Ми кудись впали вниз просто далі. Куди цей ліфт взагалі веде? Якийсь низ він веде. О, як я розумію, мені треба сюди, так? На двері. Ну, ясно.
Так, секунду, я перевірю запис іде чи ні, бо там щось підлагало, я боявся, що зараз запис обірветься. Окей, все нормально. Ну, це підземелля, ну ми, в принципі, бачили в руїнах, що там є підземелля, тут взагалі. Що за звук? А що був за звук?
That door's electrified. Something's gotta be powering it.
Що? Вона каже, що ти занадто глибока. А що, які двері електризовані оці? Тут якісь коробки взагалі. Де тут двері? Дивно. А що мені сказав бот? Я щось пропустив. А що мені треба робити? Я щось не розумів, що він хоче. Що мені написали? Ну, я всі генератори увімкнув. Коротше, я поставив, до речі, яскраві. Ой, графіку на медіум. І воно стало виглядати набагато краще, ніж на low було. І, коротше, я зрозумів, що у мене є маска, я можу одягати її. І це означає, що я можу пройти тепер в ті двері, да? Які мені треба було. Ну, пішли. Ні, ну тут, звісно, оптимізація така собі у них. Бо графіка якось виглядає, не знаєте, не така, як була в оригінальній грі. В оригінальній грі якось було все. Ну тут бачите, як типу трошечки реалістично, знаєте. Реалістичніше трошечки є. Вот, тепер я можу пройти, по ідеї, так? Во, я пройшов. А де куди? Ага, ventilation. Бачите, ці кирпичі, це все це виглядає дуже не по оригінальному брічу. Ей, де я заблукав. Якийсь ліхтарик дуже маленький. Де воно? Во. Все, повземо. Ага, я можу зняти маску, добре. Що тут? Ух ти ж, я злякався. А, це маска бота. Ну, не маска, а голова бота. <clears throat> Окей. Цікаво, що це взагалі за де ми взагалі? От. Що. Диви, Фредді. І є якийсь прохід, до речі. А, про сміття горить, я зрозумів. А чому воно горить, цікаво?
Ну, мені все одно. Ясно, мені не все одно. Коротше, я знову прийшов сюди. Так, окей. Якісь автомати, дивіться. З Бонні автомат. Що це за картинка? А вон Фредік. Фредік. Так, ну грати я в них не можу, та? Логічно, логічно. Маска там мені треба? Та. Обережно, Mecha Protection Disabled. Якісь подарунки, до речі, диви. Класно. Ну, поки що виглядає атмосферно, насправді. <clears throat> Дуже атмосферно. Знову у нас. А, це вже не Фредді, це Бонні, як я розумію, та? Чи хто це? Можна знімати? Можна знімати. А де мої кроки? А, во, все. Все, куди мої кроки зникли? Звук кроків зник. Дивно. Диви, офіс.
What is that?
Що це? Офіси. Вимкнути захисну електрику Protection Door? Yes. Вимкнути.
That was too close. I was almost a Cassie sandwich.
Це було дуже поруч. Я майже став Кесі сендвічем. Кесі сендвічем, точніше. Окей, мені треба в Canalization. Я не зрозумів, що ми зробили взагалі. Що це таке? Але добре. А що, нам сюди, так? Куди мої звуки, до речі, зникли оце? Звуки мої. О, тепер є. Так, ну, по ідеї, повинен бігти в каналізації, ні? Я не можу бігти. Я, до речі, не можу бігати в каналізації чомусь. Ну, будемо так повзти, що нам ще робить. <clears throat> Угу. Я не можу бігати, давайте отак будемо. Щось там горить, до речі. А, це ми просто обійшли. Ага, ми просто обійшли. До речі, поясніть мені, чому, от дивіться, оце от вентиляція, та? Навіщо вона потрібна тут взагалі? З офісу отак от сюди. Що воно дає? Оце, а що воно взагалі дає, вентиляція ця? Окрім того, що можна по ній <clears throat> тут лазити. Що вона ще дає?
Hey! She's wearing my mask.
Ей, вона одягнула мою маску.
Security? What are you talking about? None of this makes sense.
Щось там він сказав, бот, що це якась штучка, яка перевіряє безпеку, і вона дуже небезпечна для працівників. І, до речі, ми повернулися назад чомусь. <clears throat> Так, секундочку. Ага, я темний. <clears throat> Ну, це, походу, буде наш босик. З вами будемо битися з ним. Ой. Ой, підлагало, підлагало, підлагало. Ой, підлагало, підлагало, підлагало. А що тут такого, що воно підлагало так? Що за звуки там? А я зняти не можу. Секундочку, почекайте. Ну, я запис іде.
Let go! Let go!
Чого ти лякаєшся? Це не страшно.
I can't remove the mask.
Я не можу зняти маску. Вона застряла на моїй голові.
It's stuck to my head.
Що? А що відбувається, стійте? Де ми взагалі? А що робити? Я не зрозумів, що робити мені. Давай генератор вімкнемо, добре. Не знаю, що мені це дало, але щось дало, по ідеї. Мені треба тут що, картка? Та, мені треба картка, але мені треба її знайти, по-перше. Щось там він сказав, щось там з ботом треба зробити, що? Чи генератори всі, чи що, я щось не зрозумів взагалі. Що мені треба робити? Диви, це місце дуже... Дуже, дуже, дуже... А що це за лазери взагалі? Ну все, я можу увійти? Можу. Так воно ще так зелене було, ні? Що? Куди? Він каже, що заблоковане місце тепер за того, що я не якийсь там адмін. Чіка! Закрий, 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 закрий! А де скрімер?
А. Так, ну дивіться, вмикаємо знову всі генератори. Добре, і що далі? І зараз буде знову у нас Чіка тут, та? І там щось було press E to use, але воно щось нічого мені не дало, не знаю. І що? Ну, press E to use, давай. А, мені треба вижити, типу. Мені треба вижити, так? Добре, я знову не зрозумів, що мені треба робити. Там був таймер, мені треба було, походу.
Hate this place.
Там був таймер. Значить, мені треба було чи вижити, чи щось таке. Напевно, мені треба було вижити, так? А ну всі, давайте зараз я щось в інтернеті подивлюся, бо я щось не розумію. Дивіться, я подивився, я зрозумів, як це треба проходити. Дивіться, у нас є з вами тут генератори. От перший генератор виходить, от другий генератор. Це не звертаємо увагу, там щось впало, та. Давай я поставлю на цю місію поки що мінімальну ось, мінімальну. Щоб. Ой, де тут low. Та щоб не лагало, тому що треба буде зараз бігати від <clears throat> Чіки. От. І от ще. Так, це я хожу, так? От ще один генератор, і вон ще один генератор. Тобто у нас є 1, 2, 3, 4 генератори. І зараз ми їх всі увімкнемо, натиснемо на кнопку. І нам треба з вами буде вижити, виходить, вижити деякий час, поки час не зникне. І за нами буде ходити Чіка по колу. І нам треба усі тримати. Вони будуть генератори самі вимикатися, і нам треба буде з вами їх ходити вмикати. Так, зараз. І це буде, по ідеї, складно, але я думаю, що я спробую якось, не знаю. Спробую, спробую, спробую. Сподіваюся, все вийде. Тобто все. Вон у нас Чіка зараз з'явиться. І по ідеї зараз буде звук. Вон, Чіка виходить у нас. І ми зараз з вами чекаємо її. Де вона? Йде сюди? Якби у мене ще не лагало, було б чудово. А!
Блін, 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 блін. Все, я помер. Я помер? Nice, я не жив, я живий ще. Якийсь генератор зламався у нас, значить, з вами.
Chica?
І коли якийсь генератор ламається, то нам додається ще час. І, по-моєму, це був оцей, так? Ні, не цей, значить якийсь інший. Во! А як? Во. Ну от, полагодили. І де ще один якийсь от. Треба постояти, і він, типу, лагодиться, так? Давай, ще трохи. А я з першого разу пройду взагалі, буде прикольно. Nice, пройшов з першого разу. Я з першого разу пройшов. Ну добре, не з першого, це було, ну.
The door is open.
У мене залагало все. Добре, door is open. Так, запис. Де та записали? Окей, це було <laughs> насправді легко. Я просто на ютубі подивився гайд, і тому зрозумів. Ну, не гайд, а просто подивився, як там проходять люди. Тобто, ну. Грегорі? А чому в мене слова не йдуть стіти? Це Грегорі, вона каже. Ей, це мій голос. А де звуки стій? У мене звуки всі зникли. У мене гра забагалась, у мене гра забагалась.
I can't get the mask off again!
Так це ми вже чули.
Gregory!
Може перезапустити мені краще, да?
My voice.
У мене, коротше, гра забагалась. Ну, не у мене, а це, походу. А може, у мене, ну просто тут якось оптимізація така собі, тому воно підлагує моментами, і воно так буває. Я сподіваюся, мене не. Ну, сподіваюся, вже коли я буду за дверима, а не до того. А то я не хочу знову проходити Чіку. Ні, я не буду знову проходити Чіку, я не хочу. Фух, нормально. Так, ну от, ми за дверима з вами.
Вони досі тут. Хто вони?
I can't get the mask off again!
Я не можу зняти маску знову, Грегорі.
It's Gregory!
Це Грегорі. Знак питань.
Hey, that's my voice.
Ей, це мій голос. От тепер все нормально. Ой, біжим. Серйозно, треба просто бігти? А, що відбувається? Куди бігти, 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 куди бігти? Фу. Що? Де ми? А! Де я, де я, де я, де я, де я, що відбувається? Що це? Hold L Shift and Space. Окей. А, Майнкрафт паркур. <gasps> Серйозно. Так, добре, біжим. <clears throat> О, яка страшна, диви. Диви, яка страшна, ого. Що за звуки, ніби за мною хтось біжить? За мною ніхто не біжить. Чи. Короче, ця гра взагалі не оптимізована, тобто якби ми проходили зараз оригінальну FNAF, та, руїни, у мене не лагало би. Тут у мене лагає. І у цей момент дуже складний паркур цей. Я не знаю, що відбувається, хто за мною біжить, але хто за мною біжить. Хто там біжить? Я не знаю, що робить, куди мені. О, ліфт, це ліфт. Хто там іде, стій?
It's gone!
Воно зникло. Що, ми знову падаємо вниз?
Це, походу, фінал гри. Та, це фінал гри. Чесно, дуже якийсь дурний фінал, насправді. Взагалі, саме от само вийшло, що тут, ну, сама гра вийшла. Ну, я не думаю, що так буде в оригінальних руїнах. Це, ну, звісно, це фанатська, але все одно. Ну. Тобто фінал що виходить? Ми далі ще один ліфт йдемо, тобто ми приїхали на ліфті, потім пройшли шлях, потім знову на ліфті. Ну, добре, отака от руїна, ну, в принципі, насправді мені сподобався оцей от момент там, де від Чіки, ну, він легкий, але він, ну, він в стилі цього Security Breach, тому що такі от, це, в принципі, в стилі, так. Графіка не сподобалася. Ні, ну, добре, вона трохи схожа, але все одно. Вона більш така нереалістична якось. Бачите, вона якась така, як не знаю, така плавна, мильна, не знаю. А в Security Breach було по-інакшому трошечки. Що ще? Ну, не оптимізація погана, тобто якщо у мене, от, наприклад, оригінальний FNAF би не лагав, а от тут не лагає, ну. Це, звісно, не дуже. А так, в принципі, класно. В принципі, розробник постарався, видно. Ну і вийшло, в принципі, непогано. Але все одно, там якась історія дуже дивна. Тобто, дивіться, ми прям вниз впали, походили, взяли ліхтарик, пішли. У нас ще маска була, я не пам'ятаю, у нас в кінці руїн була маска чи ні? Я просто не пам'ятаю. Якщо... По-моєму, ні. А може і була маска, не пам'ятаю. Ну, в масці просто походили, це все було в масці. Тобто ми нікого не зустріли, ми просто походили і все. Маленький шлях походили, а все інше у нас. Вся частина цієї гри була в масці. Тобто не в реальні, не в реалі. І ще якийсь ендоскелет в масці от в ванні, я не зрозумів. Ну, добре. Якщо вам сподобалося, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. А з вами був я, Parzival Play, і зустрінемось у наступних відео. В принципі, прикольно гра. Добре. Вона. Я і так сумував за FNAF Security Breach, і то тут якраз таки така можливість з'явилась пограти в таку гру. І класно. Все, бувайте.